Всім доброго дня. <laughs> Дивіться, яка сьогодні нашому курятнику дама <laughs> нас завітала. Марічка, Марічка створила свій YouTube канал, хоче також нам допомагати. Будемо мати два канали, тому що е, так буде краще. Будемо більш е, різні відео закидати і будемо вам більш все краще висвітлювати. Приїхала зараз ми на ділянку. Бачите, курочки. Марічка що хоче, голуби. Коли ти допоможеш мені тут по, цей, по, помалювати це все? Десь, десь помалюємо.
Погода можна.
Там буде погода, вже помалюємо. Товариші голубоводи, дивіться, як моя дружина любить голубів. Я тільки можу, кажу, попросити в Бога, щоб всіх була така дружина, як у мене. Любить птицю, дуже любить взагалі курочок, голубів, так, Марічка? Надзвичайно. Дивіться, вона навіть так одіта навіть сьогодні під, під голубятню так зайти з, з, з птицею побувати.
Та я по яйця прийшла.
Там вона прийшла по яйця, вона тільки по яйця приходить. Курочки. До речі, у нас є маленькі курчатка. У нас вилупилася курчатка від цього півника, напевно ж. Від цього півника. Обов'язково підписуйтеся також на цей YouTube канал. Це також канал Марічки. Вона все вам буде показувати. Будуть огляди різних тварин, будуть ринки, будуть подорожі, буде готувати для вас. Все будемо вам показувати. Наші курочки.
Готувати буду для тебе.
<laughs> Так. Але будемо показувати всім. Така птиця. Покажемо, яка, мені цікаво, яка там вже молодь наша.
Це маленьке?
Дивіться, які вже гарні голубята. Зроби таку фотку.
Клас.
Ну, почекай, зупини, зупини відео просто не. Дивіться, які гарні тигриси у нас, дуже класні. Ростуть просто капець. Годують їх на, на увал. Дивіться, які у них. О, падаєш, куди ти так йдеш? Падає. Ми вже, в принципі, можете тут ходити, я думаю.
Ну.
Їм вже здалося ходити, вони вже можуть.
А літати вони ще не вміють?
Ні. Або самі вилетять.
А вони кусаються?
Ні.
А можна?
Так? <laughs> Добре, добре.
Полетів. Ну, вони хочуть вже ходити, вони вже такі.
Вони вже хочуть ходити, зараз
А кури його зараз тут. Чекай, киш. Я тебе спасу.
подивимось, що з того буде. Не, Марічка зловила.
Він той зараз впаде.
Які гарні тигриси. Ні, не треба, я буду тримати їх. Такі тигриси гарні.
Які вони будуть?
Такі будуть. Ну, ще перепілець, може бути, ще світліші будуть.
Дай як мама.
Світліші. А тато тобі ж білоголовий, а мама чорна.
А, ось так?
Ага, мама то чорна, а тато то білоголовий.
Ой, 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 ой.
Ой, пробуй літати вже, капець.
Хай воно там добре їм, і годують їм комфортно. Мама з татом годує їх. Хай ще сидять.
Тепленько.
Як тобі наші курочки? Класні?
Клас. Угу.
Дуже гарно ростуть. Ви знаєте, що для того, щоб курка гарно росла, ви не, не жалкуйте її. Максимум зерна, мало зерна, зерна максимум, ніякі премікси, не звертайте на то увагу. Ну добре, як той премікс є, щось свого роду, там вітаміни якісь є, але по максималці давайте, дивіться, як гарно курочки. Їм зараз другий тиждень у нас фактично дуже майже, майже курка.
Мгм.
Бомбезні, взагалі бомбезні кури. Цих взагалі маленьких дуже брав. Гарно кури підростали. Цих курей можна тримати. У нас є велика ділянка. Ми звідси їх заберемо, де все починало, де розпочинався канал Любиме село, то село Марічкіне. Туди ми курочок заберемо і там будемо їх утримувати. Ще докупимо обов'язково собі. Тому що курка це.
Я не бачу, щоб оті літали.
Літають туди, просто зараз не гніздяться, не хочу на гнізді більше сидіти зараз.
М.
Не гніздяться зараз. Треба цим водичку замінити.
Ах, як ти літаєш. Їм тут добре.
Голуба?
Угу.
Голубам добре, ну.
Ну, курям, напевно, хочеться <clears throat> трави.
Кури так, кури хочуть трави обов'язково. Голуба між, голуба місця більше як достатньо, а курам мало. Так для, для курчат, щоб курчат тут підрощувати трошки і потім забрати десь на подвір'я, це бомба. Дивіться, які пройшли дощі, сніги, вітри. Все пройшло і тут себе кури дуже гарно почувають. Взагалі, бачите, не хворіли, правда, їх я їх пропоїв. Пропоїв їх я антибіотиком пропоїв.
Малесі.
Приблизь ближче. Ні, там там. Такі маленькі. Бачите, у нас сьогодні на шуткову неділю вилізли курчатка. Малесенькі курчатка у нас сьогодні вилізли.
А, Міш, а там голубятко маленьке є, ти бачиш?
Та-та-та.
Це когут так летів на мене. Маленький голубятко.
Ой, як весело.
Весело живеться, так?
Мгм.
Гарні курочки. Мені дуже подобається. Чесно, мені подобається. Капець, все гарно помальовувати. Так, є такі голубятні взагалі, там куча грошей люди вкладають. Там дуже великі голубятні, кажу, сьогодні свято, шпатину гуляю, привичка. <laughs> Гуляю шпатину. Ну, коли все гарно, там убити б якоюсь вагоночкою, та, там все гарно. Це. Ну, ми так по-простому. По-простому, по-сільському. Головне, щоб було чистесенько, хай воно буде стареньке, але має бути чисто. І тоді і птиця здорова, і, в принципі, гарно все помалюємо, все буде добре. Тут в голубятні не може бути чисто, тому що, бачите, птиця багато гадить. Йдемо на вулицю познімаємо.
Угу.
Зупини.